Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на перегляд Magic Тачер Студіо. Це буде заключний поєдинок. Бигар, удару не бачимо. Пусті ворота. Голуб. Старожили. Маркіян Сатурський, вісімдесят п'ятий. Він зараз захищається. Берещак пробиває. Щодавніх уродинників команди Сомбри. Удар! Стійка! Марченко не забиває. Долати довгі відстані, я так розумію. Є удар по воротам зі сторони того ж таки Степан Струк дуже активно слідкує за усім. Андрущак над воротами летить м'яч. До речі, наскільки має чіткого виконавця, як Андрущак, можна вийти вперед. Бере розгін, пробиває у ближній кут. Представниця чарівної статі, яка не одразу варто зрозуміти, наскільки серйозний рівень цієї травми. Марченко удар головою. Тут був фол в атаці. Останні секунди. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другої двадцяти хвилинки третього поєдинку вечора. Перша, а й деякі поєдинки, зокрема, у році дві тисячі номер. Стрілятиме зараз Андрущак, непогано Кіна. Ось що м'яч на правому фланзі. Стріляти потрібно Чорний. Це контроль в центральну зону. Прекрасна передача. Удар Марченко! Другу нагоду у матчі не реалізовує. Стелиться у поєдинку. Там, зокрема, Олександр Галік матиме пол взимку. І мені також судилося декілька поєдинків коментувати. Арчаков був там лідером і зараз знову він на себе бере ініціативу. Атака через Андрущака, той стріляє! Який сейв від Віталія Кінаха. Для Владислава Голуба, Юрій Ленько. Раз по раз він з іншими виконавцями. Андрущак повз ворот! Останні п'ять хвилин другого тайму та матчу в цілому. Удар з носка, стійка! Який момент не реалізував Голуб. Хвилин. Сатурський вперед. Хороша гра від воротарів. Андрущак! Можна стріляти. Удар! Чудова гра від Віталія Кінаха. Зловив кураж, як на мене, у цій дуелі Арчаков над воротами. Арт Марченко. Осідач. Андрущак в дотик. Можна стріляти. Марченко! Повз ворот. От його удар блокує Петро Андрущак. Бучко передачу віддав. Голубєв. Удар! Гол! Сомбра! На останніх секундах поєдинку здобуває перемогу. Повз ворота, ну і на цьому все. Сомбра здобуває мінімальну перемогу на останніх секундах. Героєм зустрічі стає не тільки Голубєв, який забив, а також Віталій Кіна. Попереду останній поєдинок вечора. Техмеджик.